За останні 9 місяців мене звільнили 2 рази. Я могла це сказати на початку. Я думаю, блін, як ж класно, що мене звільнили. Та, блядь, в суботу виходило це відео. Для мене найм зараз це щось таке. Бла. Твій мозок зовсім інакше працює. Що далі? Оля, боже, я інколи не думаю зараз. Привіт! Приходжу сьогодні до вас в такому дуже неформальному форматі, коли я просто, можна сказати, в домашньому одязі, на ліжку сижу і говорю з вами. <laughs> Не знаю, можливо, мені цей мікрофон треба щось з ним зробити, він в мене поломаний. Але я хочу поговорити отак відкрито, по душам, коли я не готуюсь до цього, коли я не придумую сценарії, тому що, мені здається, в цьому і кайф Ютубу, що можна так робити. І можна знімати такі відео. Мені такі відео найбільше подобаються, коли вони не є якось круто зняті в студії, тільки хтось ось так просто і легко знімає. І давайте я все-таки попробую зачепити якось цей мікрофон. І сьогодні я в такому, як я вже сказала, неформальному форматі хочу з вами поговорити про те, що не треба робити, коли тебе звільняють з роботи. Тому що за останні 9 місяців мене звільнили 2 рази. Перший раз я працювала в компанії 5 років. Справді, я там не була здивована, що мене звільнили, тому що у нас було багато конфліктів з деякими працівниками новими, з новим керівництвом і так далі. І в результаті керівництво прийняло таке, а не інше рішення. Але другий раз, коли мене звільнили, там вже була зовсім інакша ситуація. Мене звільнили, тому що я працювала в стартапі, і в них не був готовий продукт. І просто мої послуги їм не були потрібні, принаймні на даний момент. Тому вони мені самі сказали, що їм було дуже прикро мене звільняти. Я до сих пір в контакті з багатьма людьми. Тобто я там навіть в HR відправила своє резюме на випадок, якщо б вони мали кому порекомендувати і так далі, і так далі. Тому ситуація була зовсім інша. І ці два звільнення мене надзвичайно багато чому навчили і дали багато щодо зрозуміння. Отже, перша річ, що я усвідомила, це коли вас звільняють, і якщо у вас є така можливість, це дайте собі відпочити. Дайте собі як мінімум місяць відпочити, тому що це такий класний рестарт. Вам дають можливість просто нічого не робити. І за першим разом, коли мене звільнили, я так не зробила. Я відразу почала працювати, власне, в цій іншій фірмі. І в мене були моменти, коли я дійсно працювала по 10, по 12 годин протягом місяця. І це настільки потім вплинуло на мою психіку, що я вигоріла, мені вже нічого не хотілося. І мені навіть не хотілося знімати відео, хоча це дуже люблю, і я хочу в цьому розвиватися. Звичайно, щоб така можливість була, треба підготуватися і мати завжди ось цю фінансову подушку. Тому, мабуть, перше, що б я дуже сильно рекомендувала ще перед тим, як до цього дійшло, завжди пам'ятати, що така ситуація може бути, і ця фінансова подушка є неймовірно важлива, особливо, якщо у вас така ситуація, як в мене, що в мене немає партнера, в мене немає хлопця, в мене немає чоловіка. Тобто я всі свої потреби закриваю сама, і тобто нема когось, хто би міг підтримати в цей момент. Я ще теж підтримую бабцю з дідусем, і тому, тобто, я мусила про це подумати наперед. І зараз, коли в мене була така можливість, перше, що я зробила, я дійсно оцінила свою ситуацію. Я подумала, окей, скільки в мене є коштів, щоб прожити нормально і не працювати. І я вирішила, що я там протягом місяця взагалі не буду шукати роботу, я не буду ходити на інтерв'ю, на співбесіди, хоч, чесно кажучи, все-таки на 2 чи 3 пішла, ну, тому що подзвонили. <laughs> Але, тобто, це було на такому спокії і на такому, з таким відкритим серцем, з такою свободою, спокоєм, що я не переймалася, чи я отримаю цю роботу, чи я не отримаю. Я дійсно просто прокрастинувала. У мене є декілька клієнтів на фрілансі. Я працювала тільки з ними, але тобто є різниця, коли працюєш 12 годин, а коли там 5 на тиждень або 10 на тиждень. І мені настільки стало добре, тобто ці клієнти мої, вони настільки бусинки, і що я з ними дуже добре співпрацюю, у нас вже дуже багато налагоджених процесів, і тобто на них аж так не треба заморочуватись. Я просто думаю, що сказати, щоб це не виглядало, що я хєровий спеціаліст. <laughs> От, я цього вирізати навіть не буду. В кожному разі, тобто там, в мене були ще декілька маленьких клієнтів, вони до сих пір є, вони мені там не приносять величезний дохід, тобто дохід з цих клієнтів – це навіть не 5% з того, що я отримувала на основній роботі. Якщо ви мене запитаєте, чому я взагалі вела цих клієнтів, тому що вони мені подобаються, я їх люблю. І знову ж таки завжди треба мати оцей бекап. От, і для мене було, власне, дуже важливо, щоб відпочити, щоб свою голову привести в порядок. Тобто зараз, отже, я це знімаю 27 серпня, мені сказали, що мене звільняють 4 липня, але так офіційно я не працюю від 4 серпня, тобто майже місяць.
От, і ось цей місяць я, мабуть, перший раз в житті настільки відпочила. Я собі дозволяю виспати, скільки хочу. Я дозволяю собі робити, що я хочу. Я дозволяю собі мало думати про мої якісь інші проєкти. Тобто я це роблю в кайф. Я сідаю, я хочу попрацювати, я працюю. Не хочу працювати, не працюю. Я собі зробила перерву теж з TikTokом. Ну, тут на Ютубі в мене вже взагалі дуже давно не було відео. І це просто неймовірний період, коли я змогла подумати, що далі. І ось, власне, коли вас звільняють, якщо у вас є можливість, використайте її. Просто візьміть собі місяць відпочинку, не думайте ні про нову роботу, ні про нові проєкти, ні про те, що вам щось треба зробити, просто відключіть голову. Спілкуйтеся з рідними, спілкуйтеся з сім'єю, бувайте на природі, читайте, читайте щось нове, дізнавайтеся. Тобто я реально зараз маю час на те, щоб читати. І це такий кайф. Я вже не хочу повертатися в найм. Для мене найм зараз це щось таке, <laughs> де я просто не хочу. Я розумію, що я хочу дійсно приділити час коучингу. Це є та річ, яка мені дуже подобається. Це є те, що мене драйвує. Я коли працюю з людьми, я насолоджуюсь тим. Коли я от займаюся таргетом, я така сідаю за комп'ютер і така... А от коли я працюю з людьми, я просто на сьомому небі від щастя, тому що мені це комфортно, це те, що я люблю, це те, що дає мені енергію, це те, що людям дає користь. Тому, і знаєте, от що класно, коли ти от відпочиваєш, коли в тебе є багато часу, коли ти не загружений якимись проєктами дивними, в тебе з'являються ідеї, і в тебе з'являються ідеї, як реалізувати ці проєкти. Навіть якщо ти читаєш якусь художню книжку, все одно приходять інсайти, все одно от твій мозок зовсім інакше працює. Зараз я дійсно знаю, куди мені йти, в яку сторону рухатися, що робити. Чи мені страшно? Да, мені страшно піздець. Тобто це нормально. Але я знаю, чого я точно не хочу. Мабуть, так, для безпеки я все-таки ще декілька резюме відсилаю. Але це через те, що зараз в мене там дуже маленький дохід. Але я знаю, що цей дохід за місяці-два він збільшиться, і скоро я дійду навіть до доходу, який в мене от був там місяць тому, він був дуже високий. І це теж нормально. Тобто не треба зациклюватися на самому доході, не треба зациклюватись на тому, що от я зараз заробляю менше, тому що це теж дуже негативно впливає. Треба розуміти, скільки у вас зараз є коштів і скільки ви заробляєте, і, звичайно, бачити, куди ви хочете йти, але в першу чергу треба кайфувати від процесу, а не від того, що ой, блін, я зараз менше заробляю. Ну окей, заробляю менше, так заробляю менше.
Що ще не треба робити, це точно не треба вступати в скандали, обговорювати попередніх працедавців не треба. Навіть якщо у вас якийсь там був скандал і неприємна ситуація, так як в мене з цим першим звільненням, все одно це треба відпускати. Це треба відпускати, тому що це така негативна енергія, і найсмішніше в цьому всьому, що коли я інколи зустрічаюся з друзями з цієї ще попередньої роботи, вони мені починають далі нарікати на цих же ж людей, на те, як там погано, а я думаю, блін, як ж класно, що мене звільнили, що я не мусила приймати оце рішення, тому що воно було дуже складне для мене, я хотіла його прийняти. І я розумію, блін, як це класно, що мене там вже нема і що я вільна. І я приймаю це з вдячністю. Тому наступний крок – це дійсно приймати це все з вдячністю, не говорити поганого на попередніх працедавців, тому що в першу чергу ви не знаєте, чи ви ще з ними десь не зустрінетесь, і чи вам, чи їм чогось від один одного вам не треба буде. Тому що цей світ дуже маленький, і я вже не раз переконалася, що людей можна зустріти знайомих всюди. І це просто нічого не дає. Оці всі нерви, оці всі обговорювання, змішування з болотом один одного, вони ні до чого доброго не приводять. Вони приводять тільки до самодеструкції. А самодеструкція – це те, чого ми не хочемо в житті. Це треба уникати, це треба викорінювати, і цього просто не повинно бути. Так от, наговорила. У мене тут, до речі, кава стоїть стигне, я собі зробила теж мікрофон. Сказала, що мені треба каву, вона тут, я її п'ю. До речі, дуже гарна горня. Хотіла б я сказати філіжанка, але це горня, це не філіжанка. Колись, до речі, в мене на старому Ютубі, значить не старому, на цьому Ютубі, тільки колись дуже давно, коли я тільки вела Ютуб, в мене була, а може в мене це було на польському Ютубі, от я не пам'ятаю. В мене була рубрика «Кава з Олею» чи «Суботня кава», це називалось точно, це називалось «Суботня кава». Ці відео завжди виходили в суботу виходили ці відео, Оля, боже. Я інколи не думаю. Зараз я зроблю ковток і вам розповім. Ці відео завжди виходили в суботу, і, власне, для мене вони були такі, як порозмовляти з вами, підписниками, поговорити про те, що нас бентежить, про якісь різні історії. Я дуже любила цю рубрику, тому, можливо, час її повертати. Я подумаю, я спершу випущу це відео, а тоді подумаю. От. Так що це були такі мої дружні поради. Я сподіваюся, ви всі, я могла це сказати на початку, заварили собі кавусю і просто послухали те, що я вам говорила.
Для мене це такий формат виговоритися і, можливо, порадити щось, і, можливо, вам буде корисно. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо у вас є якісь запитання щодо того, як прожити таку ситуацію з роботою, то пишіть мені в Директ, в Інстаграм найкраще, я вам всім відповім. Тому що я знаю, наскільки це непроста ситуація, але з неї можна насправді черпати дуже-дуже багато корисного, дуже багато класних речей. І я вважаю, що звільнення – це найкраще, що може стати з людиною. От насправді, от чесно, звільнення, на мою думку, це найкраще, що з вами може статися, тому що тут ви культурно перекладаєте відповідальність за своє життя на когось іншого. І хтось за вас це вирішує, і якщо це правильно використати, перед вами просто фантастичне життя. Я в це вірю, я це знаю, я це показую своїм прикладом. Я нарешті знаю, чого я хочу і в яку сторону йти, тому підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки, заходьте в мої інші соцмережі, я всюди стараюся вести різний контент. У мене є Телеграм, у мене є YouTube, у мене є TikTok, Instagram, звичайно. Всюди є інформація, я тут залишаю прикріплено. Дуже вам всім дякую, цілую, люблю, па-па.